Вірш "Тривога". Очі втомлені, ніч, монітор. Чи то правда, чи облуда правдива. Крадькома з душевних комор точить сумнів, без віри у диво. Завтра, ранок, тривога і страх, треба встигнути все неодмінно, та вижить піскляво в ухах ця клятуща сирена невпинно. Ні, здалося, одягайся, біжи, все робити, переробити. Але тіло моє у смолі не пускає ні кроку зробити. Звідки сили черпати тепер? Просто сили. Не треба натхнення. Я мов плід, що в утробі завмер, завмираю у сьогоденні.